Друзі, привіт! Мене звати Станіславчернобай. І за бажання показати вам найкраще українське виробництво, ми доїхали до Закарпаття. Планували показати легендарну Ужгородську швейну фабрику та цвітіння сакур. Але ви ж бачили, яка була погода, тож дерева тільки починають квітнути. А от Ужгородська фабрика чекає на нас незалежно від погоди.
Ось ми і прийшли на наше улюблене виробництво. Це гарне закарпатське слово «парада», від слова парадитися, наряжатися. На початку нашої незалежності, коли хлопці їздили на крутих мерседесах, а я їздила на «Жигулях», тому що ми купляли такі машини.
Угу.
Це коштує 28 тисяч євро.
Я знаю, що ви відшивали для Chanel, Dolce Gabbana, Марко Поло.
У нас є певний імідж для Європи, і він полягає в тому, що Ужгородська швейна фабрика найдорожча в Україні. Ми повинні заробляти в день 10 тисяч євро і не менше. Подивіться, це ж красота.